Сім головних надбавок до пенсії у дві тисячі двадцять п'ятому році. Чи отримуєте ви все, на що маєте право? Якщо ні, то ви щомісяця втрачаєте сотні, а можливо й тисячі гривень. Деякі з них не нараховуються автоматично, тобто їх потрібно додатково оформлювати. Тому існує імовірність, що ви їх ще не отримуєте. Ось все для вас спеціально роздрукував, щоб ви знали повну інформацію. А також розкажу вам про нашого робота-помічника, який згідно ваших статусів підбере ваш власний персональний перелік пільг з п'ятдесяти п'яти, які зараз доступні в Україні саме для пенсіонерів. Вітаю, це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. А розпочнемо з доплати для самотніх пенсіонерів, які отримують щомісяця дев'ятсот сорок чотири гривні. Ті, хто потребує стороннього догляду, але вони мають відповідати певним умовам. Вік вісімдесят років і більше, проживають самостійно і потребують постійного стороннього догляду за станом здоров'я. Якщо в такого пенсіонера є пенсія за інвалідністю, то доплата не надається. Необхідність догляду має бути підтверджена документально лікарями. Доплата складає сорок відсотків від прожиткового мінімуму. У дві тисячі двадцять п'ятому році це сорок відсотків від двох тисяч триста шістдесят одної гривні, тобто дев'ятсот сорок чотири гривні. Але в наступному році, як ми знаємо, буде підвищення мінімальної пенсії всіх соціальних стандартів, тож і ця виплата також підвищиться. Для оформлення потрібні такі документи. Висновок лікарсько-експертної комісії, що є потреба в постійному догляді, паспорт, ідентифікаційний код і виписка з пенсійного фонду, що немає доплати за інвалідність. Далі. Доплата за донорство. Громадяни України, які мають звання почесний донор України, отримують за це доплату. Вона становить десять відсотків від прожиткового мінімуму. Це двісті тридцять шість гривень станом на двадцять п'ятий рік. Статус почесного донора України може отримати будь-який громадянин, який здав сорок доз крові або її компонентів. Також цей статус надається тим, хто здав шістдесят доз плазми. Але будьте дуже уважні, якщо ви все це виконали, але не маєте спеціального посвідчення, яке б це підтверджувало, доплата вам надаватися не буде. Тому що для її отримання вперше потрібно подати заяву до будь-якого відділення Пенсійного фонду України. І саме до цієї заяви прикласти це посвідчення почесного донору України. Також існує надбавка по догляду. Скільки і як можна отримати? Цю надбавку можуть отримати пенсіонери, які вийшли на пенсію за віком або за вислугою років і мають потребу за станом здоров'я у постійному догляді. Але ця надбавка не стосується тих осіб, які отримують державну соціальну допомогу по догляду про яку ми вже говорили. Тобто її, цю надбавку, є сенс оформлювати лише тим громадянам, які не мають права на державну соціальну допомогу по догляду. На даний момент сума цієї надбавки лише п'ятдесят гривень. Що держава намагається вирішити, чим допомогти людям, яким потрібен догляд? На хвилиночку, надаючи щомісяця лише п'ятдесят гривень. При цьому і ці п'ятдесят гривень не нараховують автоматично, тож для її отримання потрібно подати такі документи. Заяву із зазначенням того, що в цього пенсіонера немає інших членів сім'ї, які за законодавством зобов'язані доглядати цього пенсіонера. Довідку медико-соціальної експертної комісії та висновок лікарсько-консультаційної комісії про необхідність постійного догляду. Якщо маєте час і можливість все ж таки оформити цю доплату, краще зробіть, щоб не втрачати гроші. Хоча, не знаю, як держава на це дивиться, коли призначає людині, яка потребує догляду, доплату, щоб отримати яку, <laughs> треба ще й ходити, подавати папери в різні організації. І при цьому в цієї людини не має бути родичів, які зобов'язані допомагати, в тому числі підготувати ці документи. Наступна надбавка до пенсії для мешканців гірської місцевості. Вона діє згідно закону України про статус гірських населених пунктів. Отримують пенсіонери, які проживають в населеному пункті, якому призначено статус гірського. Їм підвищують пенсію на двадцять відсотків. І це суттєва доплата для людей поважного віку, які живуть в складних умовах гірської місцевості. Доплата від ООН. Вона надається згідно програми допомоги українським пенсіонерам від Всесвітньої продовольчої програми Організації Об'єднаних Націй. Ця ініціатива діє вже не перший рік, і в Міністерстві соціальної політики заявили, що в цьому році цю доплату отримали близько трьохсот п'ятдесяти тисяч пенсіонерів, і кожен з них отримав до трьох тисяч двохсот п'ятдесяти гривень. Але вона стосується лише пенсіонерів з інвалідністю, тож для них це є суттєвою підтримкою. А давайте перевіримо, скільки з наших глядачів отримали цю доплату від ООН. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Наступна виплата до Дня Незалежності України. Виплата була здійснена ще в серпні, але дехто з тих, хто має на неї право, міг не отримати її. Тож до першого жовтня ще є час встигнути подати відповідні заяви чи перевірити, чому ви її не отримали, щоб отримати її до першого листопада. Тож зараз розглянемо, хто цю доплату мав отримати автоматично.
Пенсіонери разом із серпневою пенсією. Їм не потрібно було нічого для цього робити. Тож, якщо ви не отримали, мабуть, сталася якась помилка і краще зверніться до пенсійного фонду і перевірте, кому потрібно було подавати заяву, щоб отримати цю доплату. Людям з інвалідністю, які не є пенсіонерами. Їм потрібно було подати заяву до пенсійного фонду до першого серпня. А у випадку, якщо є поважні причини, чому вони не встигли це зробити, то крайній термін в них перше жовтня. Колишні в'язні концтаборів. Їм також потрібно подати заяву до першого серпня, ну або до першого жовтня за поважних причин. Що потрібно додати до заявки? Паспорт, ідентифікаційний код, посвідчення, що підтверджує інвалідність або статус в'язня концтаборів, та довідку з банку про відкриття рахунку. Розмір виплати залежить від групи інвалідності. Перша група – три тисячі сто гривень, друга група – дві тисячі дев'ятсот і третя група – дві тисячі сімсот гривень. Але це не повний перелік тих, хто може отримати цю виплату. До них відносяться також учасники бойових дій, постраждалі учасники Революції Гідності, колишні неповнолітні в'язні концтаборів, діти, народжені у місцях примусового тримання батьків. Всі ці категорії мають отримати, якщо не отримали, то ще є час отримати тисячу гривень. Далі, члени сімей загиблих ветеранів, ветерани, вдови або вдівці ветеранів, якщо не вступили в повторний шлюб, отримають по шістсот п'ятдесят гривень. Учасники війни та колишні в'язні концтаборів, деякі інші категорії, включно з депортованими, дітьми, підпільниками тощо, отримують по чотириста п'ятдесят гривень. І особи з особливими заслугами перед батьківщиною по три тисячі сто гривень. Доплата за особливі заслуги перед батьківщиною є й і окремо від тієї, що сплачують до Дня Незалежності України. Пенсію за особливі заслуги, яку виплачують як надбавку до основної пенсії, можуть отримати такі категорії громадян. Якщо вони мають значні заслуги у сфері державної, громадської або господарської діяльності, досягнення в сфері науки, культури, охорони здоров'я, освіти, спорту тощо, і розмір цієї надбавки залежить від категорії отримувачів. Наприклад, чотири тисячі двісті гривень щомісяця надають тим особам, які визнані борцями за незалежність України у двадцятому столітті, а також реабілітованим після репресій з е, політичних або релігійних мотивів які відбували покарання до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Також є доплата в розмірі від тридцяти п'яти до сорока відсотків від прожиткового мінімуму, визначеного для осіб, які втратили працездатність. У двадцять п'ятому році це від вісімсот двадцяти шести до дев'ятсот сорока чотирьох гривень. Її надають особам, нагородженим орденом Героїв Небесної Сотні, чотирма та більше орденами України після проголошення незалежності, а також особи, відзначені почесним званням України «Народний». Таку ж доплату призначають матерям, які народили більше п'яти дітей і виховали їх мінімум до шестирічного віку. Якщо в разі смерті матері або позбавлення її батьківських прав, виховання цих дітей далі виконував батько, то цю доплату призначають йому. Також надбавку в розмірі від п'ятсот сорока трьох до вісімсот двадцяти шести гривень отримують ветерани війни, якщо вони після проголошення незалежності були нагороджені орденом за особисту мужність, виявлену в захисті державного суверенітету і територіальної цілісності. Таку саму надбавку встановлено для пенсіонерів, які були переможцями Олімпійських та Параолімпійських ігор, космонавтів і осіб, які були відзначені почесним званням «Заслужений» і Державною премією України. А про які ще доплати ви хотіли би дізнатися більш детально? Напишіть в коментарях. Ми їх уважно вивчимо і знімемо про це наступні відео. А тепер розкажу, як працює наш робот-помічник. В будь-який час доби, в будь-який день він всього за дві хвилини прямо в Вайбері за рахунок опитування вас збере всі ваші соціальні статуси і підготує для вас персональний перелік з п'ятдесяти п'яти пільг, які зараз доступні в Україні саме для пенсіонерів, і надішле його вам прямо в Viber. Що таке соціальні статуси? Це наявність інвалідності, певних захворювань, чи проживаєте ви в селищі, в місті або в гірській місцевості та багато інших питань, за рахунок яких і формується цей перелік. Ви також отримаєте повні інструкції та шаблони документів, які допоможуть вам оформити все, на що ви маєте право. Посилання на нього є в описі до цього відео, а, а також на нашому каналі є окреме відео про те, як працює цей робот-помічник. Посилання на нього ось тут. Подивіться, будь ласка, прямо зараз, щоб не втратити цю інформацію, і ви вже зразу зможете зробити перший крок для того, щоб грошей на пенсії у вас стало значно більше. А з вами, як завжди, був юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Ще побачимось!